Всім привіт! З вами я, Євген, і це мій канал Ukralien. Сьогодні ми поїхали на фермерський ринок St. Norbert, він знаходиться на півдні Вінніпегу. Тому подивимося, що тут і як. Як я розумію, це найбільший ринок і дуже багато людей, фермерів саме приїжджають сюди на ринок. Тому зараз швиденько подивимося, що тут і як. Не перемикаємо! Поїхали! Гарного вам перегляду! Так. No dogs allowed. Не можна з собаками. Тут є дуже багато всього цікавого. Є фермери, які виставляють фрукти, овочі. Є якісь різні напої, навіть трава є якась. Як ви бачите, є тут і різні букети. Зараз я зроблю кращий лук. Так, є тут і м'ясо. М'ясо тут є у заморозці, є охолоджене, є курка, всяке різне, бачите? Але ціни частіше всього не пишуть на м'ясо. На м'ясо треба питати. Ось тут ми купили огірочки. Давайте подивимося по цінам. Ціна тут 3,50 за огірки, буряк 2,50. Ось такі ціни. Так, отут ми купили м'ясо бізона. Да, саме бізона. Але ми купили печінку. Так, що тут у нас ще є цікавого? Ціни плюс-мінус однакові. Тобто є у них, як я розумію, якесь правило, що вони домовляються, що по чому ставити. Тому що, наприклад, огірки 3,50, вони тут є декілька точок, і всі вони тут по 3,50. Є точки з хлібом, різна випічка. Так, у цій точці Fertile Farm дуже багато людей і завжди черга, бачите. Також огірки, тут огірки трошки дорожче, по 3,99. Так, пішли далі. Є зона, де можна поїсти, і тут люди, бачите, відпочивають. Тобто тут приїжджають не тільки, щоб щось купити, але і поїсти. Так, що у нас тут ще є?
Що саме для мене було цікаво, тут продають алкоголь. Да, саме так. Тобто є по факту liquor марти. І ці liquor марти, вони по факту є як монополія, але тут є без ліцензії. Ну, як я розумів, у них ліцензія є, але немає акцизних марок. Так. Тут ми бачимо, що є, продають молоко, творог, продають різний алкоголь.
I love honey. I have so much honey.
Наприклад, це Winnipeg Winery. Так. Вартість на алкоголь за пляшку $20 виходить. І, якщо чесно, є тут ще точка з сидром, також домашні вони роблять. І також ціна $20. Різні трави.
And so they just thought, well, we'll just, and funny, I didn't know right away that Karen was going to be gone for the week.
Так, ось ця точка це із сидром. Sorry.
Oh. And that they're taking Jamie
Так. Тут продається smoked fish. Це великий truck, це піца. Ціни на рибу. Так, поїхали. Що тут у нас ще далі є? Далі є величезний павільйон. Величезний павільйон посередині. У цьому павільйоні є тут різне. Бачу, хлібчик є. Справа продається кава. Тут, якщо чесно, у цьому павільйоні можна купити різні речі. Бачите, тут не тільки про їжу, але і про щось те, що люди роблять своїми руками. Тобто якісь сумочки, якась біжутерія. Це, наприклад, їжа для собачок та котів, мило, всякі чіпси, іграшки. Так, це вироби із шкіри. Що ми тут ще бачимо? Ну, тут дуже цікаво. Тобто люди сюди приїжджають, як я розумію, просто провести час. І щось купити. Але, якщо чесно, ціни тут не такі вже і дешеві на все. Да, тому. Так, я бачу, що тут продаються круасани. Круасани — це цікаво. 3,25 за круасан. Потрібно буде подивитися. Також тут є піроджі. Як же без них? Specialty кава. Так, ну тут вже трошки цікавіше. Sorry. Свічки. Що тут ще продається? Капуста квашена, тільки що я бачив. Ну, всякі ложки. Так. Це цікаво. Що ми тут ще бачимо? Є з Ефіопії трак, бачите, там з їжею. Є різні також місця, наприклад, можна купити бургери із м'яса бізона. Ісландська вінартерта. Якщо чесно, я її купив, спробував. І що тут у нас ще є?
可以活的那个谁。
Так, тут ще продаються, мені казали, що яйця, але будемо зараз яйця шукати. Так, і з травами. Бачите, дуже красиво. Є місце, де можна поїсти. І no pets allowed. Ну, я не знаю, як там вийшло відео, тому що записував з одного дубля. Із-за того, що тут приватність, всі не дуже люблять зніматися і можуть бути питання, тому я записував, так сказати, шпигунськи. Якщо було цікаве відео, це ставте лайки, вподобайки. У мене ще є один проєкт, дуже цікаве відео хочу записати, або серію відео, тому скоро буде ще декілька відео. Вибачте, що була пауза. Дуже багато працюю, не було часу, якщо чесно, на відео. Є декілька ще матеріалів, тому як все змонтую, одразу все ви побачите. Всім вам бажаю гарного дня. Дякую, що мене дивитеся. Ставте лайки, вподобайки. З вами був я, Ukralien, Євген. Ну, ви самі все знаєте. Гарного дня!